Отримуємо. На мою думку, це розіграна п'єса з головним режисером, який сидить в офісі президента. Півроку тому таку виставу було розіграно з Іриною Фаріон, коли основні ролі було відведено у знищенні Ірини Фаріон Кротевичу і Жоріну. Так? І вони вибльовували на мою адресу цілу купу матюків, а Жорін, точно так само, як Кротевич, вимагав, цитую, перевірити мене на факт співпраці з московитами. Тобто, ви бачите, одна й та сама методичка. Одна й та сама методичка працює тільки щодо різних людей, яких треба просто тупо валити або забирати. Я не знаю, хто такий Соболь, але я знаю, що те, що робить Кротевич і Жорін з благословення Офісу президента, це ницо, тупо, нікчемно і не має під собою жодного підґрунтя. Які колись служили кому? Авакову. Чемно і гарно служили Авакову, називалися нацкорпусом, головне завдання якого полягало знищувати Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому не випадково цей Кротевич і згадує про Свободу. Очевидно, Свобода так пече цього Кротевича, що він навіть тепер не може про це не згадувати. Робімо висновок. Дивімося на це не через рожеві окуляри. Даваймо цьому логічну аналітику. Не купуймося на це, не купуймося на ці позлітки. Не робімо героїв з тих людей, які героями не є. Даймо їм нарешті відсіч, коли будуть вибори, щоб такі люди не приходили до влади. Тому що їхнє основне завдання, на мою думку, це не визволення України від Москви. Це насправді варіант нової Москви всередині України. І розповідає про такого собі Содоля, який дуже поганий командир, тому що він начебто здав великі території. Цитую. Його командування призвело до втрати великої частини території України і просить, він просить, оцей Кротевич, просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. А тепер подивимося, скільки цей Содоль був командувачем. Якщо за час цього Содоля, як пише Кротевич, було втрачено велику кількість території. Він був командувачем, шановне панство, з 11.02.24 року до 24.02.24 року. Тобто він був командувачем 4 місяці. Виходить, що за ці 4 місяці ми втратили, цитую Кротевича, велику частину території України. Кротевич, яку? Скажи, яку частину території України ми за тих 4 місяці втратили? Що ми читаємо далі? Далі ми читаємо, що насправді цей Юрій Содоль, я його не знаю, так? Але я просто читаю інформацію про нього з відкритих джерел, а не істерику від Кротевича, тому що це просто істерик. Це ж видно з того, що він наблював на мою адресу.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.